П'яте місце. Зможуть вони обійти львівський рух, тоді як Металіст 1925 зможе з'являється сьогодні. У попередньому матчі з Ворсклою Вачіберадзе був дещо вище замість Мартинюка поруч із Андрієм Ткачуком. У самого Ткачука 19-й номер, у 9-м номером з капітанською пов'язкою. Стосовно півзахисників, це Йон Шпорн 8-й та Орест Кузик. Вони радше гратимуть поміж собою. Матчу розповідав про селекцію, розповідав про укомплектованість команди. Зараз момент, але удар по воротах не склався не настільки вдало, наскільки міг це здійснити Дмитро Юсов. Саме він виривався гарно, до речі, перед тим Дмитро Юсов виграв для себе м'яч, опинився першим на другому поверсі і помчався до нього, скористався тією прогалиною, яка була між праворуч від нього на Микиту Безуглого. Безуглий далі продовжує. Відривається від суперника Олексій Сидоров. Дуже гарно себе пропонував під цю передачу. Удар по воротах, але м'яч пролітає повз. І це вже друга спроба від номінальних господарів. Б'є по воротах саме Дмитро Юсов. Як і в попередній ситуації, зараз на виконання бив, але доправити м'яч під дальню стійку не вдалося. М'яч пролітає Брагару. Віддає дуже класний пас. Скидка на Самсона Єде. І після невеличкої паузи пенальті не ставить Олександр Шандор. Навпаки, це буде жовта для нігерійського форварда. Загалом комбінація те, що притаманно для Чорноморця. Брагару підключив Бадібангу, він п'ятою скидає на Самсона Єде. Ну, чесно кажучи, я би цей момент як саме симуляцію точно не розцінював, тому що виставляв ногу Ігор Курило. Контакт був, тому говорили бути однією думки. Переведення у штрафний, скидка від Сидорова, удар сильний Беки Вачіберадзе, але бере, йому м'яч на ногу не ліг. А це дуже гарний момент із вриванням Беки Вачіберадзе. Знову певний коридор був для цього удару. Кузик поруч із м'ячем, заробили цей штрафний одесити. Закидає у штрафний майданчик, а там Олег Мозіль відпрацьовує. На добиванні був одразу в дотик, намагався пробити Олександр Васильєв. У нього хороший дальній удар. Ми можемо пригадати, що навіть забивав. Виконує м'який навіс на дальню стійку, виносить Олег Мозіль. І порушення правил в атаці проти воротаря тут фолили. Олег Мозіль щойно зіграв впевнено кулаком на виносі.
При тому, що була йому завада. Олександр Васильєв врізав адресу. Тим часом Путря увірвався в центральну зону, віддає пас на Ієде, продовжує Путря. Удар від нього по воротах. Дуже непогано. Гарна комбінація з залученням Самсона Ієде, яка закінчувалася ударом від капітана Чорноморця, від справжнього лідера своєї команди. Самсон Ієде двома дотиками м'яч притримав, а потім віддав. І Путря, по суті, цим ударом міг закидати за комірець Олегу Мозілю, але м'яч пролітає над поперечкою. Це момент. Далі удар від Путрі. Тепер Штогрін. Уся увага на нього. Штогрін пробиває в ближній нижній кут. М'яч летить повз ворота. Але Андрій Штогрін, який і правою, і лівою може... Дещо полегшення настало для Романа Григорчука. Зараз яка скидка і удар! Скидка, причому ж від чужого була. І Андрій Штогрін. Знову він забиває в третій грі поспіль в усіх турнірах. Штогрін on fire. Це справді, як в тому відомому англійському чанті, коли харків'яни тоді забили вдруге. Ось дивимося за атакою. Йон Шпорн. Відпасував він на Ореста Кузика, він навішує на ближню стійку, там нікого не було. І Мар'ян Фарина прикро для себе підправляє м'яч, по суті, далі зіграв роль нападника Чорноморця в цьому моменті. Жарти жартами, це дуже епізод неприємний для Фарини. А Штогрін його для себе зробив максимально позитивним. Вирвався попереду Микити Безуглого і навіть перед тим цим жовто-сині. А тут пас на вільного Штогріна, у нього простір був певний. Штогрін у штрафному пробиває, але забирає цей м'яч Олег Мозіль. Дуже гарне соло від Андрія Штогріна. Попросив передачу від Віталія Єрмакова. Сам увійшов у штрафний, дуже гарно обіграв Євгенія Ткачука. За його спиною залишався суперник, але саме для удару. Роман Григорчук розгублено руками розводить, вимагає, щоб до цього моменту якось прискіпливіше поставився. Симуляція. І є де друга жовта. І Чорноморець залишається в меншості. Ось так. Дивимося повтор цього епізоду. Є де тут жовта, залізобетонна. Тут слід погоджуватися, оскільки Єде так шипами врізається. Так, у моряків є цілий другий тайм, щоб цей результат собі забезпечити, зберегти, спробувати. Орест Кузик, удар від нього. Миттєвий момент. Дуже швидко перейшли гравці Чорноморця до реалізації не лише збереження результату, а й того, щоб його примножити. Орест Кузик проти двох захисників намагався відборотися, вимагав потім кутового, але яскраво, то Русин якраз був серед тих, хто був дуже і дуже помітним попереду.
Борячук віддав пас, удар сильний. Арі Моура б'є повз ворота, вимагав теж кутового, але не буде стандарту. Цього призначено. Борячука Йоншпорн трохи так підштовхував позаду, але без порушення правил команди. Багато в чому йому допомагав в таких епізодах Сидоров, коли притримував на собі суперників, а зараз Борячук реагує на цю подачу і зрівнює рахунок. Таки приходить гол для Металіста 19-25. Загалом у чемпіонаті України це для нього гол п'ятий за ті всі сезони, коли він грав у цьому колективі. Тож дивимося ще раз цей навіс. Микита Безуглий проста вривання по правій бровці від Бадібанги. Гарний пас йому на вільний простір. Бадібанга у штрафному б'є набагато вище воріт. М'яч пролітає від бельгійця. Але це була дуже гарна акцентована відповідь від Чорноморця. Вихід в таку контратаку. Ну так, Роман Григорчук проповідує доволі енергозатратний футбол, тому його футболісти мають бути фізично підготовлені ближче до того, аби ще більше атакувати, ще більше загрожувати воротам. Є простір у Арі Моури. Б'є він і виводить свою команду вперед. І ось таки досягає Металіст 19-25 максимуму з цієї ситуації, але тепер завдання як мінімум втримати його. Ось дивимося, Арі Моура отримує пас, було достатньо в нього простору. Ну, удар насправді під самісінький кут, там Варакута тягнувся як міг. Дуже технічно пробиває бразилець, ще й м'яч кілька разів відскакував від газону. Це особливо створює труднощі для воротаря. Дуже гарний удар від Моура. Гарно накинув зараз на партнера. Мартинюк в центр. Пропустив там на Борячука його футболіста. Зараз удар Борячука. Дуже небезпечно. М'яч пролітав. Це буде кутовий. Ось Борячук намагався дещо розхитати. Олексій себе пропонує, але Борячук сам мчиться до воріт. Борячук є поруч із ним Дмитренко. Борячук програє таки цей епізод Віталію Єрмакову. Ніхто не зміг бути на паралельному курсі з Борячуком. Перспективно це міг би бути зліва Дмитренко, а праворуч не витримали такої дистанції. В принципі, поклалися на свого форварда, що він зможе одноосібно цей момент вирішити. Дальній удар від Дади, але високо. М'яч пролітає в домашньому, щоправда, матчі проти київського «Динамо». На виїзді ж, коли така ситуація траплялася, то вони переломити ситуацію не могли, а зараз був не таким і далеким Владислав Дмитренко. Вперше для себе забити в цій зустрічі. Дмитренко сам рухався з м'ячем, нікого не підключав з партнерів, пробивав.
Не так і далеко м'яч пролітає на сьогоднішню гру. Бадібанга гарно отримав передачу. Васильєв б'є, Васильєв! Але зовсім, зовсім неточний удар від 27-го номера. Безпечною. Ось дивимося, Бадібанга на Даду. Той витримав на паузі, повернув на бельгійця. Але Васильєв... Було мало часу. 4-2 від Металіста 19-25. Є одразу кілька варіантів. Борячук отримує пас від Андрія Ткачука. Борячук біля лінії штрафного. Хитає суперника. Борячук б'є, забирає в руки Варакута. Навіть для нової атаки від Чорноморця. Пас на Бадібангу, але гарно грає на перехопленні Мар'ян Фарина. І фінальний свисток лунає, який фіксує перемогу Металіста 19-25. Нарешті для себе харків'яни сьогодні виграють і здобувають звитягу вперше з вересня, коли переграли вдома Луганську Зорю, також з таким же рахунком 2-1. Андрій Штогрін забив гол перший на 20-й.